Зараз буду читати коментарі. Оце ж також на цукрозамінниках, на білкових днях треба прибрати ці напої. Але, але я ж купила. Ось. Вже з'їла цей смугастик, що взяла. Не знаю, чомусь захотілося. А після рибки, ну, звичайно ж, хочеться пити. Як же ж без цього? Тому в мене такий день буде ще сьогодні трішки з погрішностями, а завтра буду намагатися вже зробити чисто-чисто білковий. Подивлюся, як воно. Ваги покажуть. Так. Хто не розуміє, про що мова, я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. Худну без голоду, без дієт, без підрахунків, без спорту. Просто їм і худну. Так. І тут буде вага, яка в мене на зараз. Так, вітання з Харкова. Вітання вам з Полтави. Я вже там десь бачила ниже коментар, звати вас Жанна. Всяке може статися і вага стояти, і плюс по вісам. Але головне не припиняти діяти. Все вірно. Все вірно. Зрозуміти помилку і все налагодиться. Успіхів вам, все буде добре. Щиро дякую. Обов'язково все буде добре. Так. Різне буває. І плюс, і мінус. І це нормально. Воно у всіх так. Це не тільки там у мене чи ще в когось там із вас. Із вас. Ні. Це у всіх, у всіх людей, які там схудли навіть на вісімдесят кілограм. У них також таке було. Просто люди, які схудли набагато, там, да, сорок п'ятдесят, проводять зараз свої якісь там марафони платні, то вони про це особо не говорять, що там, да, у них було також вага спадала, потім вверх ішла. Не говорять для того, щоб не було цієї якоїсь демотивації. Хоча я вважаю, про це також потрібно говорити сміло. Не треба цього боятися. І їсти не треба боятися. Ну, з'їла там я тих фруктів чи ягід учора. Ну, з'їла більше їжі. Ну, хотілося так. Хотілося так моєму організмові. Нічого страшного. Хоча раніше це мене, знаєте, як вибивало з колії на раз. Могла там три дні, тиждень харчуватися. Там якісь варені яйця, салати, яблука чомусь у мене були. Не знаю, чомусь були завжди яблука. А їсти то все одно хотілося. Картопля, до речі, була. Тоді я її раніше повністю не прибирала картоплю. І все рівно, тиждень там витримаю, або три дні, або п'ять днів. І зриваюся. І обов'язково це вечором уже пізно, знаєте, часів там уже дев'ять-десять, коли як спать лягати. А могла б лягти взагалі вже лежати майже до опівночі, тоді встати вже піти щось наїстися. Бо не могла заснути. І таке бувало, і все. І на цьому все моє схуднення закінчувалося. На другий день я вже йшла там в магазин, купувала, що мені хочеться, і продовжувала далі їсти. Тому так. Чому так виходило, не знаю. Не можу сказати. Чомусь мене один такий вечірній зажор ламав усі мої плани. А зараз, бачите, як виявляється, можна нормально харчуватися, можна десь щось і під'їсти, і плюс побачити, і нічого страшного. Ось я постараюся, да, посидіти на білкових днях, і ця вага, що набралася, да, ось плюсиком пішла, і ця піде, ще й мінус буде. Буде обов'язково. Хоч там сто-двісті грам, але будуть. Так.
Неля, головне не падати духом. Твій підхід до їжі мені подобається. Реально дає результати. Худну з тобою один тиждень. Мінус три кілограми. Мінус три. Я вас вітаю. Ви велика, велика, велика молодець. Це дуже круто. Дуже круто. Дякую вам. Дякую взагалі, що ділитеся. Дуже приємно. Тетяна, дякую за мотивацію. Вага потрошки пішла. Щиро, щиро дякую. Багато-багато сердечок. Світлана дев'ятнадцять шістдесят. Також багато сердечок поставила. Щиро дякую, дівчатка. Так, Ірина, добрий ранок. Я на стресі цю ніч до четвертої, до четвертої ранку просиділа між стінами та ще й намагалася працювати на комп'ютері. Увага ніяка, багато води пила, супу їла вночі два рази по триста грам. Млинці їла, поспала лише три години, тому плюс дев'ятсот грам на вагах. Ну, це ж їжа, я ж також вчора, да, з'їла багатенько, ну багатенько. То я ж, ну, буду казати, да, як є. Але то я ходила, але по, по-серйозному, по-дорослому, то й не ходила ж, а їжа, то вона ж десь у мені, вона ще ж досі в мені знаходиться. Тому і у вас так само. Вона ще, їжа ще у вас сидить. Але я знаю, що так буде не завжди. Вперед до перемоги за красу та здоров'я. Дякую вам, Яно. Ви дуже надихаєте. Нехай, нехай, нехай відміняються усі негативні сценарії подій і, і наших особистих, і для України. Світла нам, світла нам усім побільше, любові, добра та миру. Щиро, щиро дякую вам. Щиро дякую. Таня, багато-багато сердечок і хлопушки. Щиро дякую. І знову Таня, дякую за мотивацію, ви розумничка. Щиро вам дякую за підтримку. Дуже щиро дякую. Ви, ви всі великі молодці, всі великі молодці. Вчора навіть, та не вчора, це вже сьогодні я зранку. Зайшла ще, думаю, може ще там хтось щось написав погане. Дивлюсь, немає, нарешті почули. Нарешті почули. Що всі ходимо під Богом. Щоб цей світ став трішки кращий, треба з себе почати. Так, Лариса, я думаю, це гидоту пишуть від заздрощів. Спочатку поди- подивилося, послухало, потім думає, от і я зараз почну, почну танути кілограми, а потім не виходить. От воно і давай строчити, що попало. До речі, можливо. Бо ця людина, я читала, що писала, я також спробую, я також там почну, я також, вона писала, що вона висівки знайти не може, поки вона ще борошном користується. Ну, вроді би писала, та й писала ця людина, ну, це ж таке діло. А потім, а потім вирішила мені висказати все, що вона про мене думає. Так, щиро, щиро вам дякую. Щиро дякую, Лариса. Ніна, дякую. Вітаю, дякую. У мене йде процес. Багато сердечок. Щиро вам дякую. Це дуже круто, дуже круто. Треба завжди продовжувати. Навіть якщо я ж кажу, оці гойдалки плюс, мінус, плюс, мінус. Якщо отак у вас уже йде або стоїть, або кожен день додається плюс двісті, плюс триста, там, плюс п'ятсот грамів. Ото все робіть білкові дні. І буде, і буде все добре. Так, Олена, доброго дня, Яно. Я вже тиждень спостерігаю за вами. Останні три дні почала пробувати повторювати за вашими порадами. Щось прибрати з їжі, щось зменшити, щось змінити. Сьогодні зважилася. В понеділок вага була сто тридцять вісім, сьогодні сто тридцять шість сто за три дні. Дуже круто, дуже круто. І я просто знаю, як це, коли от, як в мене сто тридцять три кілограма, наскільки мені було важко от взагалі налаштуватися і почати щось робити. Я ж всю зиму билася з цією вагою. Я всю зиму наїмся і думаю, так, все.
На другий день там з понеділка чи з вівторка все починаю нове життя. Ну, починати то я починала, але ж не виходило, тому дуже важко. Це я по собі кажу, в такій вазі починати щось робити. Дуже важко. Але треба, але треба. І повірте, вийде. Це я кажу по собі. За три дні. Я вам дякую за мотивацію. З двадцятого нуль сьомого, ну, нуль сьомого приєднуюся до вас і маю надію, що все буде так, як ми собі напрацюємо. Бо одного бажання мало. Це великий труд. Так, бажання мало. Але якщо ви вже дивитеся навіть мій канал і слухаєте, це ви вже щось почали робити, розумієте? Це вже початок. Якщо ви зацікавилися цією темою, якщо ви вже якось це трішки прийняли і почали вірити, це вже п'ять відсотків, навіть десять відсотків, це вже успіх. Це ви вже почали діяти і щось робити. Ну, насчет великого труда я трішки поспорю. Я також думала, що це, що це буде, що в мене нічого не вийде, що це каторга. Взагалі не розуміла, як воно далі піде. А коли пройшов тиждень, я зрозуміла, що я не голодна, та в мене ще й мінус. Думаю, а що буде, якби місяць спробувати? Ну, звичайно, легко не було, але я намагалася і тягу до солодкого відбити. Ну, з усього, що я робила, це саме найлегше було, чесно. От дійсно, саме найлегше взагалі. <clears throat> Великий труд. Великий труд – це коли ти калорії рахуєш. Поки все перерахував, уже сідаєш їсти, вже все охолонуло. Нічого, все вийде. Всім, хто наважився змінити успіху, хто наважився змінити для, задля власного здоров'я. Так, щиро вам дякую. Все вийде у нас, все вийде. Якщо навіть в такої людини, як я, виходить, то у вас все точно вийде. Так, Мар'яна, дякую за мотивацію. Привіт вам з Івано-Франківська. Щиро дякую. А вам привіт з Полтави. Так, Люда, дев'ять сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую. Юлія, якщо скачки ваги роблять нерви, спробуйте важитись не кожен день. Ні, не роблять. Мені навпаки допомагає це розуміти себе і щось, щось робити. А то якби я важилася один раз в місяць, розумієте, я ж не знаю, яка б тоді вага була. Я вже оці дні білкові б не робила. Я вже думала, та все нормально, я ж харчуюся правильно, я їм там все дозволене, обмежене там, да, все в нормі в мене, заборонене, я ж не трогаю нічого. І я вже ж місяць би сиділа, потім би розраховувала, що я там десятку скину, да, чи хоч, хоча б кілограмів сім. А я б стала на ваги, а там мінус один або мінус два. І все, я б уже б кинула, чесно. А так мені допомагає. Я вже знаю, ага, бачу, там плюсануло, там, або кілограм, як тоді мене. Три-чотири дні і тільки вверх ішла вага, розумієте? А я вже ж могла так і частіше і ягодки під'їдати, і фруктики. І навіть би не могла подумати, що в мене отак, від скільки тих там, да, ягід я їла, скільки там той полуниці в мене було. Там же ж не відро її було. А після того просто вага додавалася. А так допомагає контролювати, розуміти, коли пора вже той самий робити білковий день. У нас теж ніч була гучна. Йо-майо. Все буде добре. Щиро вам дякую, Юлія. Так. Галина, якщо робити з фаршем, то крохмаль додавати не треба. Спробуйте. А, це там, де я оці вафлі робила з кабачка. Дякую. Так, Света, спасибо за информацию на, насчет э, то, насчет то набрала. То, там. Спасибо за информацию насчет то набора от сброса веса. А то пятьсот грамм вверх ушли. Ой, буду на білки і овощах. Ну, за п'ятсот грам не хвилюйтеся, то може та їжа, що ви перед цим їли, та вона ще поки у вас сидить.
Якщо ви взагалі там сиділи, ніде не згрішили, ні одну ягодку не з'їли, то може воно просто ще не вспіла водичка десь або щось друге вийти. Але якщо хочеться, можете спробувати білки і овочі. Ху... Не хуже, гірше не буде, це точно. Щиро дякую, все вийде. Все вийде. Я ж кажу, ці дні білкові, вони легко проходять. Я от пам'ятаю, як раніше оце ж цей розвантажувальний на молоко чай був. Або інколи взагалі пробувала чисто воду пити цілий день, або також колись почитала, що можна цілий день один кефір пити. Також робила. Я його єлі витримувала, це для мене мука була. А тут, бачите, як сидиш, їсиш і при цьому ще й худнеш. Це ж круто, це просто круто. Так, дякую, вага потроху йде вниз. Тетяна, щиро вам дякую. Так, тримайтеся, все буде добре, дякую вам. І я вам дуже щиро дякую. Віолета, підтримка Яночки нашої. Хай у нас все буде добре та мирного неба над головою. Нехай всіх Господь Бог оберігає. Дякую за підтримку. Бо я сьогодні зайшла, там дивилася, люди, які в Одесі сьогодні були ночі, то розповідали, яке жахіття творилося. Дуже було гучно, страшно і, ну, взагалі. І це ж не тільки воно в Одесі, я ж впевнена, воно ж багато де було. Так, молодчинка, дякую. Багато сердечок. Аліна, також багато сердечок. Дівчатка, щиро дякую за підтримку. Надія, Яночка, дуже дякую за підтримку. Я з задоволенням слухаю всі ваші відео і потрошки йду за вами. Багато-багато сердечок. Щиро дякую. Все вийде і все буде добре. Повірте, це набагато легше, чим здається. Тому що всі ж перепробували дуже вже багато всього. Не тільки ж я там і гречку їла. Мені, до речі, я ось зайшла була в YouTube, і мені саме перше вилізло, як можна класно схуднути за сім днів на гречки. Ну, ну опять, ну. І дивлюся там переглядів. Чи сімсот чимось переглядів. Це ж розумієте, скільки людей подивилося, скільки людей повірили, і скільки людей пішли, розкупили гречку, і будуть сидіти і її мучитися, їсти з огірком. Ну нічого, хай їдять. Хай їдять, а ми будемо їсти м'ясо, правильно, рибку, сир кисломолочний, яйця, ні в чому собі не відмовляти. Два дні ж у місяць у нас є, ми можемо що завгодно їсти, можемо і на день народження сходити, і при цьому будемо худнути. А вони хай гречку їдять. Нема ще нота, що просто кип'ятком на ніч заливають. Хай їдять. Так, Жанна, привітання з Харкова. Привітання вам з Полтави. Дякую вам, Яна, за увагу до всіх коментарів. Намагаюся, але не встигаю. Я бачу, там ще є коментарі. Просто не встигаю. То працюю, то в лікарню, то хтось подзвонить. Ну, родичі, самі розумієте ж, ну, треба ж зі своїми близькими поговорити обов'язково, спитати, як у них день пройшов, як у них справи, чи все добре, чи живі, чи здорові, чи може щось потрібно. Це ж обов'язково треба зробити. Без цього ніяк. Так. Мене звати Жанна. Скоро буде місяць, як я слідкую за вашими успіхами. Ви молодець, так тримати. Сама теж не раз худла, але потім вага знову поверталась, та ще й з плюсом. І у мене завжди було з плюсом. Це було завжди. Я ще худнути почала, боже, в мене колись сімдесят кілограм було. Та ні, мабуть, навіть чуть-чуть менше, десь шістдесят вісім. Я думала, боже, яка я жирна, яка я жирна. І ото як почала я ще, господи, це коли хоч було?
Мабуть, годів з вісім, ну, вісімнадцять назад, як почала худнути, тільки почала оце не доїдати, потім переїдати, потім знову не доїдати, потім знову переїдати. І все. І з кожним роком вага все більшала, більшала і більшала. А якби, можливо, тоді я нічого не робила, не починала ніяких голодувань, мордувань і так далі, то, може б, і було все добре. А то ще в мене були ці дні, що я їла просто фрукти. От я робила собі такі дні. Їла фрукти. Називала це розгрузочним днем. Дурне. А потім після тих днів так же ж, понятно, об'їдалася як. Ну, тоді в мене ще й інтернету не було. Це зараз такі вже більш люди грамотні. Дякую за мотивацію, скоро поділюся своїм результатом. Будемо чекати обов'язково. Продовжуйте те, що робите, і, допо... і, до... і пам'ятайте, що гарних людей все одно більше, більше, набагато більше. В нас зранку теж Зевс бушує дуже гучно. І в нас всю ніч гриміло таке, і, і ця і блискавка була. Але я так лежала, мені лінь було встати, навіть вікно закрити. Так, та нехай краще він, чим мерзота. Всім тихого дня, миру, спокою і добра. Щиро дякую. Мира, добра, всім здоров'я і ангелів-охоронців поруч. Так. Так, Любов. Ану. Доброго ранку. І вам доброго ранку чи доброго дня вже. В Черкасах позавчора на базарі лохина була триста-триста п'ятдесят за кіло. Ледве в одної жінки зайшла за двісті вісімдесят, взяла лоточок. Снідаю зранку з кисломолочним сиром. Лоточок лохини десь на три дні розділила. А якби я от почала додавати ягодки в сир кисломолочний, в мене точно вага б не йшла. Ну, в мене ж і вага інша. Якби в мене вага була менше, можливо, було б класно. Так. Сир за тебе п'ятивідсотковий день в день по акції. Ага, я вже купила. сто вісімдесят грам упаковка, якраз беру на сніданок і нічим не гірший за сир дорожчих брендів. Все, що в голові трохи рахую, все, що в голові рахую ті калорії. Я їх не фанатично й до цього рахувала, нічого не важила. Просто привчила себе дивитися на склад продукту перед покупкою. Дякую. Ну, я скажу так, якщо купувати, наприклад, як в моєму випадку ковбасу, да, то, тобто там індичу, курячу, наприклад, ковбасу, її їсти можна, але там повинен бути сто відсотків склад, або індичий, або курячий. Тому що те, що написано ковбаса куряча, процентів дев'яносто п'ять додають туди сало свине. І навіть я дивилася, коли в посаді склад, бо я кажу, дайте мені, я склад сама подивлюся. Бо я коли прошу дівчат, кажу, гляньте, який там склад, скажіть мені, скажіть мені, там чисто курка чи ні? Вони, да, да, курка, курка. Кажу, можна я гляну? Дивлюся, ну, двадцять-тридцять відсотків свинина сало. Ну, де ж це курка сто відсотків? Одну знайшла, там було написано сто відсотків куряча ковбаса. Склад непоганий. Дійсно, і жир сирець курячий, і м'ясо куряче. Але я подивилася на калорії, там майже до п'ятисот калорій на сто грам цієї ковбаси. Якщо це куряча ковбаса, і вісімдесят п'ять, як написано, грамів м'яса і п'ятнадцять грамів всього-навсього жиру, цього, да, курячого, не може бути скільки калорій, просто воно не може бути. Тому я й не стала брати. То це єдиний випадок, що коли я дивлюся на калорії. Бо дійсно в нормальній, в гарній курячій там ковбасі чи в курячому рулетові, там калорій мало, там, ну, саме менше це, да, там скільки, сто калорій йде на сто грам. Саме найбільше це там двісті сімдесят, наприклад. Оце ідеальна куряча ковбаса. Ну, не під п'ятсот калорій на сто грам.
Так, просто привчила себе дивитися на склад продуктів перед покупкою. Дякую. Я вам також щиро дякую. Все ви вірно робите. Так. Вітаю з Запоріжжя. Була багато разів на різних дієтах, худла і знов набирала. На кето теж була, скинула двадцять шість кілограм. Ну, кето — це така штука, я взагалі не знаю, що я також повелась на те кето. Я там колись читала, що це кето, це ще в тисяча дев'ятсот десь двадцятих роках приміняли на дітей з, з епілепсією, здається. Що це було для лікування. А потім, бачите, як уже люди почали худнути. Ну, це не здраво. Там їсти багато жиру треба, я думаю, це все-таки не здраво. Себе жирами забивати. Почались проблеми з нирками, за-, затримка сечоспускання та страшні закрепи. Це було три роки тому, а потім понеслось з ваги вісімдесят дев'ять на сто шістнадцять, проблеми зі щитовидкою, суставами, падіння, перелом ноги та ребер. Мені п'ятдесят сім, я пройшла через все, що ви кажете про неконтролюємі приступи голоду. Зараз з вами намагаюсь знову прийти до тями, вже є маленький мінус. Це круто. Дякую за натхнення. Хотіла попередити, в курячий фарш додають свиняче сало. Дуже рідко в магазині можна знайти чистий курячий фарш. Всього найкращого вам та чоловіку, Божої допомоги та миру і добра всій Україні. Низький уклін всім, хто нас захищає. Щиро вам дякую. Підтримую. Той, що я беру, не додають свине сало. Воно видно, коли я це щось готую, воно б видно було, якби це було свинина. Тому що коли застигає, видно, що це курятина. Да, жирок є, буває інколи менше, буває трішки більше. Курячий жир, він м'який дуже. І то, якщо зготувала оце, да, і воно застило, я його ж не їм, вже не грію там ніде. Я його то знімаю, зняла, викинула і, і хватить. <clears throat> Так, щиро дякую. Так, хто це писав? Ага, Світлана. Щиро вам, Світлана, дякую. Лена, я дивлю, я дивлюся вас з Бельгії. Ви класна і завжди підійма-, підіймаєте настрій. Щиро вам дякую за підтримку. Світлана, Світлана, Ізюм вітаю, у нас гучно. Нехай Господь Бог вас береже. Так, Світлана дев'ятнадцять шістдесят. Дякую миру нашій країні і нам. шість шість сердечок. Щиро вам дякую, щиро дякую. Світлана інша. Дивлюся тебе в чотири часа утра. Шахеди не дають спати. Гади, а не шахеди. Та дай, ну яке там заснеш? Отож також пишуть. Ну, вночі треба спати. Та треба, як же заснеш, як воно, як воно не дає. Щиро вам дякую. Надежда, гроза в Дніпрі, это что-то, небо розривається. Три часа утра сьогодні. Та й в нас таке творилося. Страшне, і ливень, таке все носило он. В людей зранку і світла не було в деяких районах. Ну, вже, вроді би, більш-менш зробили. Ну, світло то таке, аби більшого горя не було. Світло то зремонтують. <clears throat> Так, Тетяна, Яночка, коли я коли вас дивлюся, в мене усмішка не сходить <laughs> з обличчя. Щиро вам дякую за підтримку. Так, інша Тетяна, шість сердечок, щиро дякую за підтримку. Яно, то добре, що ви багато води п'єте, а мені вона не йде, і це погано, нічого не можу з цим зробити. <clears throat> Так, ось вам пишуть.
Пише Рута. А ви попробуйте по три ковтки робити кожної години. Так ваш організм помало привикне до води. Вибачте, що втрутилася у ваш простір. Ні, ну це дійсно нормально. У мене таке було колись. Це було ще, не знаю, років, мабуть, три назад чи чотири. У мене також була зима, а я взагалі майже води не п'ю. Кави там трішки, чаю могла півчашки і все. І все, воду взагалі не могла, я її туди, вона не проходить. Да, я ото так намагалася потрішку, потрішку, там по декілька, да, таких глоточків робити, але часто, ну а що було робити? Тому що і багато води обпиватися також дуже погано. І не пити воду, це також ненормально. Пити треба хоч, хоч потрішку. А потім взагалі себе привчила, що я вставала зранку і випивала склянку води кімнатної температури, або інколи там, якщо це зима, трішки-трішки теплої. І нічого, тоді так, в принципі, і воду полюбила пити. Так, все, буду закруглятися. Щиро вам дякую, всім гарних схуднень, всім тихого, мирного неба, щоб все було добре. Нехай всіх оберігає Господь Бог.